Вітаю на каналі Катерина Мальва. Добрий ранок. Сьогодні пішов дощ. І не просто дощ, як ото був два рази влітку, один раз зривався, пройшов три хвилини і все, навіть нічого не намочив. І другий раз щось десь схоже було, але не три, а десять. А цей дощ вже йде годину. І він такий легенький, свіженький, пухкенький. І лагідно омиває землю. Я така задоволена, рослинки також задоволені мої. Це зараз вам знімаю. Набралась воно ціла макітра. То як були дощики, воно ледь-ледь набралося. Це дощова вода, нею гарно поливати. Хоча в цій макітрі не знаю, тому що вона ж залізна. Ну, неважливо. Я така задоволена, бо не було такого дощу, щоб йшов принаймні годину. Останній раз був, коли грушу повалило, це був початок червня. А зараз серпень. Початок серпня. От уявіть. Ну, знімаю це відео на початку серпня. Напишіть, як у вас, чи був такий лагідний дощик. Загалом у нас по району був, і в самих Черкасах був, і в Смілі був. Але повз наше село проходило, як завжди.
Наприклад, зібрати яйця. Можеш, але не будеш.
Дивимося сьогодні серіал про Ен.
А тепер бігом в ліжко, Ен. Потурбуйся, щоб твоїй було комфортно.
Досить цікавий, навіть Володимиру подобається. Подобається тобі чи ні?
Ходімо, Рубі. У мене чудова кімната мансарда, і вишня дуже привітна.
Чи трошки? Цікавий досить серіал такий, сентиментальний.
Яка вишня?
П'ю зелений чай.
В
Зазвичай, коли дощ, в мене така лінька нападає, що нічого не хочеться робити. Це несу чашечки, ми з Вовою дивимося серіальчик. Їли бутерброди з какао. До речі, купила такий шоколадний напій. Ну, я хотіла купити какао Вові. Він дуже полюбляє. Так він молоко не п'є, а ось з какао п'є. Зараз я посуд поставлю, треба посуд помити, бо зранку в мене нічого не мити. І мені не соромно. Бо іноді треба робити собі дні, коли ти відпочиваєш. Я часто густо таке роблю. Так от, какао зараз вам покажу. Ось таке мокате чоколате. Це я брала в Аврорі. Мокате у них багато смаків. Я брала з вишнею. Ну, таке на один раз на любителя. А ось це дуже смачне, це як шоколадний напій. Я подивилася, щоб у складі не було кави. Так, це дійсно шоколадний напій по типу какао або гарячого шоколаду. І там додано какао-порошок, Какао, коконат, порошок, ну, кокосовий. І такий приємний аромат. Я собі навіть робила ось це, додавала туди розчинну каву і теж дуже смачно, ну, з молоком вкусно. Без молока воно так таке. Так, дощ пройшов. О, і лусічки. Добрий день. А це що? Боже, що це? Що це на порогі? Ох, ці коти. Насмітили мені на, на порог. Дощик пройшов, дивіться, земля ще вогка. Ой, мурах тут стільки. Я взагалі не знаю, де діти ці мурахи. Їх так багато. Я така задоволена, це сьогодні не буду поливати. І завтра. Гарний дощик пройшов, дуже гарний. Нарешті, навіть отут під горіхом гарно смочило все. Зазвичай тут такі дощі були за все це літо. Ну такі, знаєш, як я казала, там п'ять хвилиночок. Просто туча ходила. А це саме так хорошо полило. Я, знаєте що, було, було коли спекотно, не попрала килими. Один тоді попрала, потім другий, потім розчарувалась, бо другий я витратила на нього багато порошків, багато того, багато всього, він все одно воняв такою, знаєте, псінятиною якоюсь. Ой, дивіться я на нього, дивіться. О, мурзавець. Ну що це за мурзавець такий красивий? Я навіть трошки змерзла, то в штанях сьогодні. Це ж треба влітку змерзнути. Ой, так от у нас такий сьогодні лінивий день. І не треба поливати. Оце зараз трошки помию посуд і піду до білю. Все ж таки в мене є старі біліла, ну це старе вапно. Добілю Вову Вовину кімнату, бо треба вже закінчувати з цим підряд. Сьогодні монтувала багато відео, повикладала їх. Я загалом монтую відео, викладаю на YouTube, а потім воно виходить саме в той час, коли призначено. Це мені функція в YouTube дуже подобається, що можна завантажити відео і написати, коли воно має вийти. І тобто, коли ти цією функцією користуєшся, то можна наперед позаписувати відео, як от, наприклад, з рецептами. Можна їх зняти, да, і викласти на місяць вперед, на два тижні вперед.
Ку-ку.
І потім не буде цієї кризи, коли в тебе немає вітання, коли в тебе немає ідей щодо що знімати. Іноді таке буває, що багато ідей ти не знімав, а потім ідей немає, ти не знаєш, про що знімати, і в тебе потім йде. Е...
Святослав пішов гуляти, я буду знати.
Володимир, можна я порозмовляю?
Можна Святослав пожалуйста?
Де ти його бачиш?
Он.
Ну, то йди, звісно.
Якщо там є Влад, то є Святослав.
Будь ласка, ти спитай, чи хочуть вони з тобою грати. Спитай, можна з вами пограти? Якщо да, то пограйте. Нав'язливий в мене Володимир такий, і навіть коли йому скажуть, що ні, не можна, він все одно буде грати. <laughs> Це таке. Так, що хочу сказати. Знову і Луні зі мною.
Ось що сказала. А, про це, про кризу у темах Ютубу. Ті, хто знімають і знімають, починають тільки зйомки на Ютубі, викладати відео, то є такий момент, в мене теж він був, але оця функція Ютуба мені допомогла. А такий момент — це те, що получається, в тебе є ідея про що знімати, ти знімаєш, а потім раз, а в тебе там чи захворів, чи якісь справи, чи ще щось, і ти просто не знаєш, що там пропустив якийсь час. А в Ютубі головне все це робити регулярно. Тоді ти можеш потрапляти в топчики. І я от помітила, що за літо в мене було там сто-двісті переглядів, зараз триста-чотириста переглядів. Саме через те, що я постійно в одному темпі випускаю відео. Іде зараз трошки збільшення переглядів, і дуже дякую вам, що ви дивитеся мої відео. Це дуже важливо для мене, серденько. Тож, і ось ця функція в Ютубі, що можна загрузити відео і поставити дату і час, коли воно має вийти. І мені це дуже зручно. Ось, наприклад, я знімала, є на каналі огляди секонд-хенду, наприклад. Я їх зняла, а виклала на пізніше потім рецепти також я їх знімаю, пізніше викладаю. Ну і кожен день же ж я розумію, що воно цікаво, коли кожен день знімають, але це цікаво дивитись відео в форматі live, коли ти спілкуєшся з іншими людьми, а я тут цілий день одна з дитиною, тут, ну яке може бути спілкування з дитиною, да? На рівні дитиною, віку дитини. І тому так. Я ще, знаєте, соромлюсь знімати, ось коли кудись заходиш в магазин, з кимось там спілкуєшся, щось запитуєш, це я ще якби соромлюсь трошки. Вже по вулицях не соромлюсь іти знімати, вже якось так абстрагуєшся, йдеш, розповідаєш, потім що не те щось розповідав, вирізав просто на монтажі і все. Ну, знаєте, іноді буває, щось балакаю, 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 потім, що я мілю? <laughs> Таке теж буває. До речі, якщо ви також записуєте відео, напишіть, чи у вас таке буває, такі ось кризи, по-перше, що ви втрачаєте теми, на що знімати, да, на які теми знімати відео. І ще, чи користуєтесь ви функцією випуску відео відкладеного, і чи соромитесь ви знімати на людях, в місцях якихось таких визначних, ну, багатолюдних. Загалом я б знімала все, геть усе і всюди. Зараз не у всіх містах можна знімати, не можна знімати в школах, не можна на вокзалах, в деяких в торгівельних центрах можна, а ось ну, в місцях, де можуть бути якісь військові об'єкти, блокпости, а їх, ну, зазвичай блокпостів вони на всіх дорогах є, і так загалом сильно не, не наснімаєш.
Щось я оце сижу, серпень, і мені нагадали, як ми минулого року були в Карпатах. Так було гарно. До речі, в мене є багато відео з того періоду, як ми були в Карпатах, я не знімала, можу змонтувати вам, викласти. Якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарях, робити це чи ні. Було класно. І ще ми в минулому році були на Шацьких озерах, хто знає Шацьк, озеро Світязь. Також ми тоді з'їздили. Було дуже круто. Я ж тоді, тоді отримала е, допомогу гуманітарну у вигляді грошей. І ми їх витратили саме на поїздку, щоб дитину перед школою, так би мовити, вигуляти. Бо війна, переїзди, втрата повністю свого кола спілкування для дитини – це дуже важко. І він поїхав, хоча б відпочив. На Світязі йому більше сподобалося, ніж в Карпатах. Чому? Тому що там було де покупатися. Він дуже полюбляє купатися. В горах цікаво йому було, але ось ці важкі підйоми, спуски, і воно йому було нуднувато. Якби там був підйом, спуск і там десь якесь озеро було, то да, де покупатись. А так, і мені загалом влітку в Карпатах не сподобалося тим, що коли спека починається, ти не знаєш, куди дітись взагалі, тому що от буває, наприклад, був дощ, там плюс вісімнадцять, двадцять, а потім через три години плюс тридцять. І воно все так парить, і, а річки ж по, <laughs> навіть не по коліна, <laughs> нижче рівень річок, і тому не покупаєшся, нічого. Ми були, до речі, в Карпатах у Ворохті. Там в Ворохті від нашого будиночку, де ми жили, там була стежка така, можна було пройти на галявину, на полонинку, з цієї полонинки Говерло видно. Але ми так її не побачили, бо були хмари. Коли ми ходили, ми один раз ходили. Чи два? Один, да. Там ще лохину збирали, чи чорницю. Ну, лохину, лохину. Лісова лохина. Так, загалом класно було. Так от, і на Світязі також було класно. Ми гуляли Шацьком. І ось тоді саме на Світязі, коли ми в Шацьку відпочивали, ми вирішили, що все ж таки ми хочемо жити в селі. Шацьк – це невеличке містечко, воно таке компактне, цікаве, дуже мальовниче, ліси там поруч є. І ми жили не в самому місті, а за містом там такі є, як дачі, е, такі як дачні товариства, що, що ж таке, і там люди будують будиночки і запускають туди людей жити. Там не дуже дорого, але там поруч Світязь саме. І там такий невеличкий пляжичок, Далеко від магазинів, далеко від всього, звісно, але дуже близько до пляжу. Тобто я в самому селі Світязь, там дуже багато пляжів, там постійний двіж, і там постійно зранку до ночі га-га-гі-гі, не дивлячись на комендантську годину. А тут було так тихо і затишно, і мені так сподобалось, і там як ото в селі було. І ми такі, такі коли ходили, сказали чоловіку, що дуже хотілося б все ж таки переїхати жити в село, бо місто дуже-дуже виснажує, особливо коли е, такий нервовий період життя, то, на жаль, воно так. Напишіть, чи були ви в Карпатах, де саме, чи сподобалося вам, чи були ви в Шацьку, де саме, чи сподобалося вам. Теж напишіть. Загалом Волинь мені дуже сподобалась, дуже. Ось вона така, знаєте, автентична. От як Карпати, да, і Івано-Франківщина, вона автентична, так і, і, і ось Волинь, вона трошки відрізняється. Якщо ось Черкаси, Полтавщина, цей Кропивниччина, то воно якось так схоже. А ось як сам, так само, як Луганщина, Донеччина, Харківщина, воно якось схоже між собою. То Волинь, вона така цікава, різна. Ну, не така, от, як, наприклад, якщо порівнювати Волинь і Черкащину, то взагалі все по-різному. Різний клімат, і люди по-різному живуть, і люди загалом різні. І так виявляється, що у нас Україна одна країна, да, і вона зовсім кожен регіон, він ось якісь там дві-три області, вони десь що є схожі, а дуже відрізняються один, один від одного. Да. Щось я така сонна. <laughs> Сижу така, сонечко перегріла, і я сижу і починається зліпатися вічка. Так що, як вже сонечко перегріло, то треба вже починати десь щось робити. Десь щось робити, десь щось прибирати, або сажати, або білити. Піду, мабуть, добілю все ж таки. І позвоню зараз Сашкові, скажу, щоб він собі взяв на базі, поки ще є час, отож на роботі в них продається у ті фарби, щоб я вже завтра, мабуть, чи післязавтра почала фарбувати. Тож, я пішла, любі друзі, дуже дякую за перегляд цього відео. Я дуже рада, що ви передивляєтеся, що ви пишете коментарі. Я вже помічаю коментарі людей, які мене вже давно дивляться, мабуть, і то із самого початку. Дуже вам дякую за те, що ви активні на каналі. Я вже вас пізнаю за вашими нікнеймами. Мені дуже приємно, ви вже такі рідні для мене стали. Тож передаю вітання всім, хто дивиться мене з перших днів. І я бажаю вам всім гарного. І від Лусічки також. Да, киця? Луні. Лілі. Мяу.
Тож, все, па-па.